Топ п'ять крутелезних паверстанцій для блекаутів, тобто для уникнення блекаутів і для того, щоб у вас було живлення. І це неймовірний топ, бо на першому в місці в нас паверстанція, яка коштує триста дев'яносто дев'ять євро. І можна її заказати через ен пі Shopping у Європі. І це кіловатна, кіловатна паверстанція. А інші п'ять місць не менш круті і не менш, е, прикольні. Тому топ п'ять паверстанцій на осінь дві тисячі двадцять четвертого року на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ви вже їх бачите, я не буду їх скривати, але я вам доведу, чому на першому місці ця станція, на другому інша, на третьому, е, ecoflow, наприклад, і інші станції на своїх місцях. Но перед цим, будь ласка, підписуйтесь та натискайте дзвоник. Посилання на перевірених продавців та на промокоди, які я вам вкажу у опису під цим відео. І плюс там є огляд паверстанцій. Ми робили на них огляди, тому ми знаємо, про що говоримо. І так, на першому місці в нас FOSSiBOT еф тисяча двісті. І ви можете сказати, але ж він не такий потужний, як інші учасники цього рейтингу. Е, і, чесно кажучи, в ньому там немає додатку, е, в ньому там лише один порт на сто ват Type-C, а інший там на двадцять ват. Але давайте так. Що ви отримуєте за триста дев'яносто дев'ять євро? Якщо ви думаєте, що це, е, що я шуткую стосовно триста дев'яносто дев'ять євро, то ні. Давайте ми підемо з вами на сайт. І промокод ТЕЧ тисяча двісті на даний час, на момент того, як ми знімаємо відео, паверстанція, е, коштує триста дев'яносто дев'ять євро. Це по-перше. А, ну, можна купити саме через ен пі Shopping. Відразу кажу, як це купити. Я вже показував відео, робив і, чесно, ну, теж в опис під цим відео закину. Чесно кажучи, там нічого складного немає. Але давайте подивимось. Це тисяча двадцять чотири ватт-години ємність. Літій-залізофосфатна батарея. Усі учасники топ п'ять, вони мають літій-залізофосфатну батарею, і вона має таку собі тисячу двісті ватт стандартну потужність, але цього вистачить, наприклад, щоб під'єднувати котли опалення, і щоб під'єднати холодильник і інтернет. Цього буде досить, там, щоб пережити там, чотири-п'ять годин спокійнесенько, коли там, чи навіть п'ять чи шість, тут залежить від е, потужності вашого котла опалення. В ньому є пікова потужність два і чотири кіловата для стартових токів, наприклад, холодильника і там, е, насосів котлів опалення, це все теж все є. чотири тисячі циклів заряду до деградації батареї до вісімдесяти відсотків. Ось це вже добре, бо це один з найбільших показників. Потужність зарядки тисяча ватт, тобто це за один час двадцять хвилин він зарядиться до а, максимально до ста ва-, до ста відсотків. В ньому є потужність зарядки від сонячної батареї двісті ват, і, ну, від, звісно, від двохсот ват він зарядиться, е, п'ять-сім годин, в залежності від вашого сонця. Але тут далі. Потужність зарядки для автівочки є сто ват. І тут ще немаловажний аспект, в ньому, в неї є режим ю пі ес. А, в-, це можна комп'ютери заживити, можна живити котли опалення, холодильники, щоб у вас не було безпере-, безперебойне живлення, щоб у вас не було перепадів і не зламалася ваша техніка. Це дуже корисна опція, вона є також у всіх учасників цього топу. А, кількість ей сі розеток дві, кі-, е, в, в них правильно, в усіх правильна синусоїда. Але чого немає у цієї станції, це бездротових зарядок, немає тих самих ді сі п'ятдесят п'ять двадцять один. Два порти Type-C, як я вже казав, один на сто, один на двадцять ватт з Type-C, е, на Type-C з Power Delivery і іншими стандартними швидкої зарядки. Про це ви можете детально подивитись у нашому огляді. І кількість Type-A портів, тут два порти, е, дванадцятиватних, самих звичайних, і два порти вісімнадцятиватних з Quick Charge другим, третім до дванадцяти вольт. Це я навіть пам'ятаю, коли тестував. Також є автопорт до дев'яноста шести ватт, е, і немає ні Wi-Fi, ні Bluetooth нормального, і додатку смартфона також немає. Усі ці станції, які я, про які я зараз кажу, вони мають сертифікати відповідності до європейських стандартів, наприклад, там RoHS, ю кей сі ей, еф сі сі, сі і, пі ес і, ю ел, а деякі мають ще більше. І вона ще має саму нижчу вагу одинадцять і п'ять. Вона досить мобільна, ми її купували, саме цю паверстанцію ми збирали гроші для хлопців на, е, у армію, для третьої штурмової, для першого мехбату. Звіт ми вже зробили, так що дуже класна станція. А, і це перше місце саме співвідношення ціна, якість і потужність. Бо за триста дев'яносто дев'ять євро, повірте, в Україні ви нічого не купите. А тепер давайте на другому місці. Так, логічно, дехто там сказав би, ecoflow – це бренд, але allpowers. allpowers ар тисяча п'ятсот. Поясню. А, зараз ця паверстанція, ну, в нас тут написано промокод п'ять відсотків, технозон, але ні, ні, от, от саме за ціну. Ми почнемо з ціни, я вам зараз покажу. Давайте перейдемо на сайт allpowers. Тут багато чого там показують, але давайте підемо з вами у кошик. Давайте, а, в мене тут їх аж дві <laughs> додало. Давайте одну зробимо і натиснемо чекаут. З промокодом TECHNOZON сімдесят євро знижка. Зараз саме на європейському сайті. Ми бачимо, ось, будь ласка, додає, додається він саме на а, моменті чекауту. Ось, будь ласка, промокод TECHNOZON рівно десять відсотків. Тож спокійнесенько йдемо і купуємо. Але чим ця цікава паверстанція, чому вона ліпша за ecoflow? Я відразу вам покажу.
По-перше, вона має саму більшу потужність, тисячу, ну, ємність тисяча сто п'ятдесят два ватт години, літій-залізофосфатна батарея і потужність, потужність тисяча вісімсот ватт. Пікова потужність три тисячі ватт, три тисячі п'ятсот циклів заряду батареї, більше, ніж у ecoflow, до речі. І у ecoflow, наприклад, тисяча двадцять чотири ватт години, тут на, більше, на, більше ніж на сто ватт годин е, в нас ємність більша. Потужність зарядки півтора кіловата, тобто вона за годинку так щук і залетіла. А ecoflow всього-навсього один і два кіловата. А, далі, потужність, ну, allpowers має саму високу потужність, так, вона сама, сама важка, але й потужність там сама прикольна. Потужність заряду від сонячних батарей шістсот п'ятдесят ватт, за, за півтори-дві години заряджається, а у ecoflow п'ятсот ватт. Потім, стосовно потужності зарядки від автівочки сто ватт, однаково, а от тут наступає такий момент істини. Саме, саме прикол у ecoflow і allpowers, чому, чому тут таке, знаєте, було дуже е, рішення таке цікаве, чому allpowers буде ліпше за ecoflow, тому що ecoflow і allpowers можна розширювати ємність за допомогою додаткових батарей бі тисяча. Ну, давайте покажу, як вони виглядають. Я теж робив е, огляд на бі тисяча, теж можете подивитись. Ось, будь ласочка, такі батареї. Бачите, вона просто виглядає так само, як е, той самий allpowers, але бачите, скільки можна під'єднати сюди додаткових батарей. Справа у тому, що е, allpowers можна розширювати, можна розширювати до чотири і шість кіловат. А ecoflow усього до трьох, до трьох кіловат, на півтора кіловати менше. І я знаю, я знаю людей, вони купували саме ці power станції, але вони купували ар дві тисячі п'ятсот, і до них купували ще чотири додаткових бі тисячі саме для виробництва. Вони там ш-, ш-, якийсь цех, вони там щось шиють. Е, ну, не знаю, людям потрібно, дуже-дуже прикольна річ. Так, коштовно, але е, з-, прикольно, бо там виробництво, там оренда, і вони не хочуть ставити ніякі інвертори, ніякі акумулятори, щось монтувати, бо вони на валізах сидять постійно. Далі, кількість U C розеток однакова чотири. Тут єдине, що у ecoflow ліпше, в ньому є два порти ді сі п'ятдесят п'ять два один штиркових до тридцяти восьми ватт. Не знаю, що штирком, штир-, штирковим вихідом зараз можна заряджати, але він є. А тепер давайте так, бездротова зарядка, дві бездротових зарядки на allpowers зверху на тридцять ватт, ю ес бі сі, яка начебто по два порти і на allpowers, і на ecoflow, але, а ви знали, що на ecoflow е, немає нормальних стандартів швидкої зарядки? Тобто є стандартний Power Delivery, Quick Charge, все. Під Samsung, під Huawei, S C P, F C P, там нічого немає. І я це показував у огляді. У огляді. Е, тому вона ліпша, як мінімум, у потужності. Е, Як мінімум у піковій потужності, у ємності, у варіанті розширення, у тому, що в неї є бездротові зарядки і правильні, скажімо так, стандарти зарядки на Type-C. Ось так, ось так. Тобто ecoflow у нас е, таке собі вийшло. Потужно, прикольно, але ще й дорожче, бо ця, ця, ця штукенція стоїть дешевше, ніж ecoflow. Хтось може сказати, що там, та ладно, там ламаються. Ламаються усі станції від неправильного використання. Вже я випускав вже питання-відповіді стосовно паверстанцій, коли там, е, там штепсель у штепсель, вілка, виделка на виделку, у розетку втикають, а не, не, не зрозуміло, чи не переплутані фази у, у вашій оселі. Це дуже-дуже таке питання, що, що довговічніше. Ну і, звісно, вони мають різноманітні стандарти, додатки, Wi-Fi, Bluetooth, але вона так, вона шістнадцять і сім кілограм важить. ecoflow Delta два. Так, це третє місце. І якщо б вона коштувала, наприклад, хоча б шістсот євро, хоча б шістсот євро, то то б було б, звісно, десь так було б спочатку FOSSiBOT, потім йшов би ecoflow, потім би allpowers. Бо тут і вага в нього дванадцять кілограм. Я вже казав, що в нього там тисяча двадцять чотири ват години ємність, тисяча вісімсот ват потужність, дві тисячі сімсот ват пікова потужність, три тисячі циклів до вісімдесяти відсотків деградації. До речі, саме низький, низький, самий низький показник по довговічності батарей у ecoflow. До речі, вони самі про це пишуть. Якщо не вірите, підіть на сайт і подивіться. тисяча двісті ват зарядка, п'ятсот ват від сонячного, від сонячної батареї, ну і поширення. Там сама проблема поширення, чому не можна як у allpowers зробити, бо вони зробили лише один вихід розширення, і там, можливо, знаєте, чи тисяча двадцять чотири, чи дві тисячі сорок вісім. І максимально можна отримати три тисячі сімдесят дві ватт години. Ось таким чином. Коректна с-, коректна синусоїда, звісно, два порти. Як я вже казав, що Type-C в нас, е, є тільки Power Delivery і Quick Charge базовий, і все. Більш ніяких стандартів швидкої зарядки немає. Но також прикольна, класна, класнюча паверстанція. Дуже мені сподобалась, дуже легесенька. Потім Aferiy. Aferiy пі сто десять ді, е, коштує шістсот десять євро на даний час. Промокод TECHNOZON є, будь ласка, дев'ятсот шістдесят ватт годин. І начебто паверстанція класна, по-, поясню. Справа в тому, що це конкретно я, е, з нею стикався на, у Німеччині, і там в неї є додаткові сертифікати саме для Німеччини по безпеці. Е, також літій залізофосфатна, і там усе просто-напросто стандартно. Там сімсот ватт зарядка, потужність двісті двадцять ва-, вольт, е, п'ятсот ватт в нас, е, сонячні батарейки, до ста двадцяти ватт, е, автомобільна зарядка, Power Delivery один лише порт, сто ватт, три порта двадцяти вольтов-, ватт, двадцяти ваттних. І вона важить небагато, тринадцять кілограмів. Нічим така непримітна паверстанція, але це такий середняк. Середняк за дев'ятсот шістдесят ватт годин шістсот десять євро. Я б зовсім її викинув, але дійсно якісна паверстанція. А на останньому місці в нас bluetti. Якщо в bluetti ей сі сто вісімдесят Коштувала, коштувала, повірте мені, як Aferiy, то Aferiy б зовсім була б на останньому місці, бо bluetti це тисяча сто п'ятдесят два ватт-години, як, наприклад, у R тисяча п'ятсот. Я б сказав би, що це такі брати-близнюки, бо в нього теж тисяча вісімсот ватт потужності, літій залізофосфатна, але маючи е, гірші характеристики, без можливості розширення, при тому, що в нього нормальні ци-, нормальні цикли зарядки три тисячі п'ятсот і швидка зарядка тисяча чотириста сорок ватт, але немає ні бездротової зарядки, один порт Type-C на сто ватт, зато чотири порти в нас нафігачили цих Type A, навіщо вони там потрібні на, у такій, у такій кількості, і ще й важить шістнадцять кілограм, приблизно як allpowers R тисяча п'ятсот. Вибачте, але це забагато за сімсот сорок дев'ять євро купувати, якщо, ну, уявіть, дві паверстанції FOSSiBOT – це вісімсот євро. За вісімсот євро можна взяти дві FOSSiBOT, два FOSSiBOT і отримати два кіловати і ще й розділені. Наприклад, одну ви поставили на холодильник з, там, з чим? З, з котлом опалення, іншу на телевізор із роутером, і все, і у вас там ваша, ваша оселя все освітлена і має, і має, скажімо так, нормальне живлення. А тут за сімсот сорок дев'ять ватт, а тут за сімсот сорок дев'ять євро для мене дуже-дуже незрозуміла річ. А, усі ці посилання, давайте покажу, на всі ці паверстанції за шістсот сорок дев'ять євро. Так. А, ну, зараз, знаєте що, bluetti зараз шістсот дев'яносто дев'ять коштує, шістсот дев'яносто дев'ять коштує. Але усе одно це дорожче, ніж конкуренти, прямі конкуренти. Я с-, я, е, я спробую знайти для неї ще промокод, закинути опис під цим відео, а ви вже там самі обирайте, але повірте, FOSSiBOT за чотириста євро чи allpowers, е, з її можливостями за там, шістсот двадцять дев'ять євро, це дуже класнючі варіанти. Ось це так топ два для мене, бо ну, за ecoflow ну, досить багато. Ну, вони дев'ятсот дев'яносто дев'ять, але вони дають ще промокод. Тому давайте так. Замовляємо через ен пі Shopping, не кормимо, не годуємо бариг на о ел ікс. Топ п'ять я вам представив, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.